Система вентиляції з рекуперацією. Це як? Ну, дивіться, все дуже просто. Це вентиляційна установка, яка бере повітря з вулиці, пропускає його через фільтр, догріває за потреби, якщо зараз на вулиці, наприклад, мінус і зима, холодно, догріває це повітря та подає вам в приміщення чисте і свіже повітря. Що ж таке саме ця рекуперація? Рекуперація — це заощадження вашого тепла в приміщенні завдяки такому от роторному рекуператору, який обертається, догріває вам витяжним теплим повітрям, догріває припливне повітря, яке ми беремо з вулиці холодне. І таким чином електричний нагрівач набагато менше використовується в подачі свіжого повітря. Це і є система вентиляції з рекуперацією повітря. Все дуже просто, нескладно. Головне все правильно розрахувати і насолоджуватись чистим і свіжим повітрям в квартирі чи в приватному будинку. Ну і, звісно, користуватися такими от сучасними додатками в телефоні. Або панель керування. Це вже як вам зручно.